Усім привіт! Що нас сьогодні змушує в Україні не опускати руки, рухатися далі і шукати нові варіанти, нові альтернативи та невичерпні джерела енергії. Тут без оптимізму, віри та зацікавленості ніяк не впоратись. Тож хочемо потішити вас новою ідеєю від Андрія, якою він надихнувся від афганця. А для цього Андрій не пожалкував стару супутникову тарілку і ризикнув витратити купу часу та використати безліч дзеркальних кубиків. Цікаво буде перевірити, наскільки сильне сонце як альтернативне джерело енергії. Дякуємо, що залишились тандемом. Не забувайте про лайк, підписку і поширюйте дане відео серед своїх знайомих не лише по місцю, але й за кордоном, бо на нашому каналі вже доступний дубляж на різних мовах. А ми починаємо. Спочатку зробимо тримач для невичерпного джерела енергії. Все ретельно вимірюємо лінійкою. Конструкція має бути бездоганна. Беремо супутникову тарілку. Намічаємо риски по центру і вирізаємо отвір. Конструкція має бути рухливою, щоб легко було спіймати промені сонця. Основу фарбуємо чорним кольором, а на супутникову тарілку красиво наносимо переможний червоний колір. Тепер фіксуємо таріль на штативі, а далі вставляємо тримач для посуду. Тепер настав час неабиякої витримки та терпимості. Бо скрупульозна, довготривала, детальна робота по поклейці дрібних дзеркал не для кожного підходить. Це справа точно не для непосід та побігайчиків. Спочатку клеїмо дзеркала на чітко виділені зони по центру. Це діло для справжніх педантів. А далі клеїмо по бокам.
Клопітка справа закінчилася. Час перевірити конструкцію. Як же швидко все працює. На диво швидко. Відправляємось до села. На городі збираємо мелісу. Вже з'явився свіжий салат. Наріжемо його. Чудово, редиска підросла. А рукола вже трохи гірчить, але на природі з м'ясцем буде ідеально поєднуватися. Відправляємося до річки. Краса неймовірна. Усе квітне, річка шумить, жаби квакають, птахи заливаються співом, а від пахощів гльоду можна сп'яніти. Тут заспокоюєшся і почуваєшся в безпеці. Щастя заполоняє душу, немов потрапив у безтурботне дитинство. Але хмари збираються. Будемо надіятися, що сьогодні сонечко буде часто. Збираємо дзеркальну конструкцію. Згенеруємо вогонь за допомогою сонця та дзеркал.
Як же швидко все працює, диво дивне. Запальничка вийшла чудова, тож сміливо накриваємо на стіл і переходимо до м'яса. У нас сьогодні будуть стейки з телятини. Солимо їх і перчимо. Натираємо і перевертаємо на іншу сторону. Наново додаємо сіль та перець і гарно масуємо, щоб пом'якшити м'ясо. Ми думали багато чого простого та швидкого приготувати, та з хмарною погодою одразу переходимо до складного та довготривалого у приготуванні до м'яса. Наливаємо соняшникову олію. Спрямовуємо промінь на пательню. Коли поверхня нагрілася, викладаємо стейк і смажимо. Не дуже швидко виходить на дзеркальній сковорідці, тому Андрій захопив і чорну пательню. Перевіримо її. Додаємо олію. Вона дійсно швидко нагрілася. Викладаємо м'ясо і смажимо до утворення золотавої скоринки. Головку часнику розрізаємо навпіл.
Перевертаємо стейк і кладемо часник на пательню. Приготування їжі на природі дарує дивовижне відчуття насолоди та щастя. У вас те ж саме сприйняття подібного процесу. Глід рясно цвіте в цьому році. Тож скористаємося і нарвемо його до чаю. Нехай заспокоїть нашу збуджену нервову систему. У чайник наливаємо воду і ставимо на підставку. Дякувати сонцю, м'ясо встигло підсмажитися. Тепер будемо чекати нового виходу сонечка, щоб попити цілющий чай. Викладаємо стейк на дошку, а за ним часник. Чудово-причудово пахне. Телятину нарізаємо на невеликі шматочки. Тепер перекладаємо м'ясо на бамбукові тарілки. До стейків пасуватиме гострий перець.
М'ясо і гірчиця – це теж ідеальний смаковий тандем. Нарешті чайник закипів. Тож у чашки кладемо квіти гльоду, а у чайник додаємо мелісу. Погода капризує та грається з нами. То є сонечко, то немає, але, на щастя, ми встигли не лише гарно відпочити, а ще й все приготувати на новому джерелі альтернативної енергії. І, як бачите, воно працює. І тепер можна суцільно насолодитися стравою. На красивенній природі золотавий розкішний стейк з вишуканим ароматом часнику розпадається на мільйон різних барв, немов веселка, і запускає колосальне відчуття щастя від життя. Рекомендуємо повторити. А на сьогодні все. До зустрічі!